Всім доброго дня! Готую кавунове желе. Беремо такі продукти. Я беру домашні кавуни маленькі, одну склянку домашнього вина, шістдесят грам цукру і двадцять п'ять грам желатину. Готуємо. Спочатку желатин заливаємо водою, кип'яченою холодною, і залишаємо для набухання на п'ятнадцять хвилин. Кавун розрізаємо на половину. З кавуна виймаємо кісточки, м'якоть виймаємо ложкою. М'якоть кавуна подрібнюємо в блендері. Я взяла шістсот п'ятдесят грам. Далі проціджуємо пюре через дрібне сито. Вино змішуємо з цукром і доводимо до кипіння. Зразу додаємо розтоплений желатин і перемішуємо. Далі додаємо кавунове пюре. І все гарно розмішуємо. Виливаємо желе в половинки кавуна. І ставимо в холодильник для застигання на чотири години. Добре застигле желе розрізаємо на скибочки. Виходить освіжаюче і смачне желе. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!